Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий набір біт, як видно на зображенні. Зараз покажу артикул. Ось Vorel 66400. Приходить він тут, відповідно, 40 позицій. Приходить герметично запакований. Зараз я відкрию. Секундочку. Приїжджаю ось в такому металевому добротної якості метал, скажімо так, пеналі корпусі. І ось так виглядає вже всередині. Все бачимо, що обільно змазано. У нас тут, відповідно, шестигранники короткі, довгі. Ось така зірка коротка, довга. Є, відповідно, під одну другу. Тут така головка та під 3/8. Торкси різноманітні. Тому дуже корисна штука мати таку для ремонту автомобіля. А сьогодні я буду її використовувати на автомобілі Renault Laguna другого покоління, Універсал 2001 рік з мотором 1.9 дизель. Використовувати буду саме, щоб відкрутити рульовий наконечник. Якщо взяти вам до шестигранник на 6, він ось стає, головка, тріскачка, і тут на 17 гаєчку відкручуємо. І також буду знімати стійку стабілізатора. І потім тут просто проводяться певні планові роботи. І також, відповідно, треба буде викрутити гальмівний диск. Але для цього треба буде вже торкс на Т-30. А ні, трошки більше навіть. О, Т-40. Вже в очі кидається дуже зручно, що все пронумеровано, бо я дивився, деякі набори є такі, що просто пише на самих. Ну, тут також пише на самих бітах, але що немає цієї маркировки. Так буде і зручніше складати, і зручніше брати. Зараз тут спробуємо відкрутити. Ось так, відповідно, поставив шестигранник на 6, головку під тріскачку, взяв ключа і так просто викручую.
Попередньо очистивши щіткою, і от наш навіть рульовий наконечник зійшов, бо він недавно мінявся. Його вивести, де все. І зараз викручу ще всіх два болтика і відповідно стійку стабілізаторів. Беру викруткою тут все це гніздо вичищую від землі тоненько. Ставлю нашу бітку, трошечки підбиваю, щоб вона зайшла. І відкручую. О. Цю я вже зірвав. Тобто простіше простішого. Так. Класно тим, що тут є ще такий шарик, воно фіксується. Тобто вона не випадає. Це також великий плюс. Не знаю, як в інших наборах, але тут я вже бачу, що переваги є. Так, і зараз ще відкручу стійку стабілізатора. Так же само тут всередині почистив посадочне місце, смазав ведешкою, глибокою проникаючою смазкою, поставив наш, тут якраз підходить шестигранник на 6, головка, але можна тут і ключик на 10, але мені зручніше так з тріскачкою працювати. Поставив собі велике ребро є і тримаєш. І далі ключом просто вже відкручуєш гайку. Все, бачимо результат. Все дуже просто, швидко і надійно. Тому дякую Exist за доставку такого чудового набору. Всім дякую та удачі!